Лавандова чашка, лавандова ділянка,
І лавандова магнатка з чаєм.
лавандовий соник.
Підписуйтесь на наш канал. Слідкуйте, як ми тут садимо, поливаємо. Слухайте сороку. Їжте з Мироном яблука, бо це корисно. А я буду далі садити. А як підпишетесь і поставите лайк, і напишете коментар, то, можливо, ми вам ще й букетик якийсь вишлемо, хто там буде самий активний.
І напишете коментар.
Висаджуємо ось такі кущики лаванди, манюсінькі, вирощені із живців. Корінчики тут гарні. Зараз листопад, лавандочка вже, ну, якби активна фаза її пройшла, вона вже, можна сказати, спить на зиму. Зараз ми її висаджуємо, весною вона прокинеться і буде рости, і до осені це буде ось такий кущ. Ґрунт спочатку переорали, потім мотоблоком я тут два рази промотоблочив, грабельками заскородив і маємо таку ось гарну ділянку.
Так, я готова садити.
А може глядачам цікаво, чому я саджаю, а ти ні?
<laughs> Можливо.
Так тому що я тебе сюди не впускаю. Щоб всі знали, як ти ходиш по грядці. Тут буде так накатано, що Саша трактором менше накатав. Тому краще я сам буду саджати. І все буде тут чікі-піки. Насправді я не пускаю дружину сюди, тому що я її бережу.
І люблю.
Да.
Угу. І в неї скоро день народження.
А я подарок не замовив, тому всаджаю лаванду.
Угу. До тебе помічник іде.
Проблема, що всю осінь ідуть дощі, і виловити погоду, коли можна влізти в землю, дуже складно.
Не робіть так, як Саша, я йому зараз принесу ножиці для вкорочування корінців.
Так, корінці, якщо довгі, можна укоротити. Це їм піде на користь.
А ця частинка поля вже плануємо наступного сезону, щоб квітла. Ось такі довгі рядочки. Тому що минулого сезону вона змерзла.